Доброго дня, діти! У нашій мові є дуже багато слів, які означають назву предмета, дію, яку виконує предмет, та ознаку предмета. Ми з вами на письмі ці слова умовно позначаємо рисочкою. А слова бувають довгі та короткі. Короткі слова – це ті, які мають один склад. Довгі слова – це ті, які мають два, три, чотири і більше складів.
Ось фокусник-чарівник. Чарувати завжди звик. Він слова приготував. А ви словечка називайте, на склади їх поділяйте і у будиночки їх розселяйте. Ось у цьому будиночку будуть жити короткі слова, тобто ті, які мають один склад. У цьому будиночку будуть жити довгі слова, які мають два склади. А у цьому будиночку будуть жити довгі слова, які мають три склади. Кит. Так, коротке слово має один склад. Сонце. Це довге слово має два склади. Телефон. Також довге слово, яке має три склади. А далі самі.
Молодці! Які ви розумнички! Я сподіваюся, у вас все вийшло. До побачення, мої малята!